На пальчиках. Збираємо. Зупиняємося. І в другий бік. Раз, трохи в неї не та права, нічого. Праву. Було домашнє завдання з'ясувати, яка нога права. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Оп!
Бо я хочу танцювати. Я люблю робити шпагат. Бо моя мама хоче відпочити. Ти зірка. Я зірка. Я люблю танцювати на сцені. Я люблю, коли мені аплодують.
Та й боюся, моя мила, кам'яна я, не любила правди, й упала
В культуру я потрапила 40 років тому, 5 жовтня 83-го року. Це було зовсім, зовсім випадково, тому що у мене було двоє маленьких дітей, і я розуміла, що якщо я не піду, тут звільнилось місце завідуючої клубом, і я розуміла, якщо я не піду на цю роботу, яку я дуже любила, тому що я весь час, все життя співала, весь час була зайнята в цьому. Ну, і якщо я не попаду, я розуміла, що це моє. І так я вже 40 років працюю в культурі. Організувала «Червону калину», фольклорний колектив у 86-му році, і молодий колектив «Золоте перевесло» у 2003 році. Ну, і так ми з тих пір я і працюю, і нашому колективу вже дуже багато років, це вже буде 38 років.
І два сложились. І далеко-далеко-далеко тримаємо коліна, бедра не гуляють. Чотири. І п'ять. Идем, идем, смотрим за рукой. Шість. І заглянули сім. І вісім тепер подивились на ручку. І повернулись. І чотири. Анфас.
Ось немає.
І сім. Нет, смотрим на руку. І вісім, два. І від станка залишились. І раз, два, три, чотири. Красивые. Молодцы. Ножки флекс. Хорошо.
Моя улюблена частина у сфері культури — це танцювальне мистецтво. Я дуже люблю танцювати. Найбільше мені подобається кожного дня показувати кращі результати та приймати участь у різних конкурсах. Також я б дуже хотіла прославити своє рідне село Святопетрівське та мій колектив «Вернісаж».
Та тут нема чого добавити. Вирівнюй. Все, що можу.
Що ви, як тільки ви голову робите на голову, кладете на груди, ви зразу зупиняєте.
Тримай рівновагу. Роз'їхались. Роз'їхались. І раз, два, ножки разом, три, колінка тягни, чотири, п'ять, шість. До п'ятки до підлоги. Не знаю, чи воно
Сюда. Пятки между вдвоем, чуть назад пятки.
Я просто думаю, як їх, знаєш, вони якщо будуть всі разом кричати одне слово.
Я найбільше пишаюся нашою цирковою виставою, яку ми поставили менше, ніж за півроку. Це «Аліса в країні чудес». Це багатожанрова вистава, наприклад, хула-хупи, моноцикли, еквілібр на катушках, повітряна гімнастика, жонглювання. Ще ми їздили з цією виставою в Білогородку. Там було більше 300 людей. Там люди навіть в коридорах стояли, щоб подивитись на нашу виставу. Ми були дуже раді, що на нас прийшли так багато людей подивитись. А ще ми їздили в Львівський національний цирк з номером «Партерне кільце». Це були незабутні враження. Нам було дуже приємно.
Іду до броду до потоку, вже зозулю з того боку, чую я Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала.
Ну, звичайно, що до початку повномасштабного вторгнення у нас була така бурна культурна діяльність, особливо по Білогородській громаді. Це, звичайно, всі, кожен день села, всі святкували, все було дуже добре, але постало питання після повномасштабного вторгнення взагалі, як хто де і буде. Але слава Богу, що ми збереглися. Зараз більш працюємо, зовсім забули про російськомовний репертуар, працюємо, нароблюємо абсолютно українськомовні пісні, їх, до речі, дуже багато. Звичайно, що складнощі які? Як і всі люди, це блекаути, це неможливість зібратися, менше концертів, зрозуміло чому, але ми активно приймаємо, якщо не всіх, то майже всіх благодійних акціях, які проводяться в Білогородській громаді для потреб, для збору коштів, звичайно, на ЗСУ. І всі, звичайно, працюємо на перемогу і віримо в неї.
Я себе уявляю в майбутньому як творець, художником для дитячих книг. І хочу намалювати дуже багато ілюстрацій для дитячих книг і дорослих книг. Хотіла б намалювати багато ілюстрацій про Україну. Я б хотіла намалювати в дуже великий герб синьо-жовтого кольору. Я хочу, щоб мої ілюстрації були популярні на всю Україну і на весь світ.
Строчка в строчку. Це ти ножиці тримаєш. Це що?
Не люблю, чесно, ви знаєте.
Я точно знаю, що вже ніколи не буде так, як було раніше. І сподіваюсь, що культурне життя нашої країни зміниться на краще. Адже культура – це фундамент розвитку нації. Проте саме зараз кожен з нас повинен зробити свій внесок в перемогу України. Ми в прошлому році багато шили для військових на фронт і будемо продовжувати в цьому році. А після перемоги ми зможемо створювати нові моделі вже не з камуфляжної тканини, а з квіткових, тоненьких, шовкових тканин. І будемо прикрашати ними наші будні. Важливо поступово йти до нашої перемоги.
Бо якраз така біда.
Бо якраз така біда.
Приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної
Загадкова, рідну свою мову.
Моя чарівна мова промениста, вона у пісні й казочці.
Цурайтесь роду, Як запахне рідне слово, не буде народу.
Соня. Має гроші тре.
Зранку й до ночі. Доброго здоров'я, Ганно. Добрий день, Оксанко. Ти до мене, я до
Культура – це те, що формує народ у націю. Це звичай і традиція, історія та духовність. Це надання наших предків. На питання, чи потрібна нам культура, кожен безперечно відповість, що так, бо без культури немає народу, бо культура – наша духовна скарбниця, це надання наших предків. Ну, бо без культури неможливо, і тому її треба берегти.
Значить, дивись, старайся, щоб ці ліпісточки виходили за границю. 4 години займаємося.
Заповнена область. Вона може мати довільну форму. Глядати Так, розберемося.
Диви, вона дивиться туди. Маленька.
Мене надихає наша квітуча Україна, небо, сонце, травичка, різні свята, кольори. Вітаємо всіх працівників культури і майстрів народної творчості.
Творити.
Співати.
Розвиватись.
Танцювати.
Впевненості.
Не здаватись.
Працювати.
Натхнення.
Фантазії!